4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка в операційній зоні Південно-Бузького напрямку напружена та динамічна, але її розвиток під контролем сил оборони. У стані складі та положенні противника істотних змін не відмічено. Ворог продовжує зосереджувати зусилля на отриманні захоплених територій та зриві активних дій наших військ на окремих напрямках. Протягом ночі тривали артилерійські обстріли. Нанесено один авіаційний, і один ракетний удар по позиціях наших військ та тилових районах із мирним населенням. По Миколаєву ворог вдарив із зенітно-ракетних систем С-300. Частково зруйнований освітний заклад, об'єкти промислової та соціальної інфраструктури. В кількох районах міста пошкоджені житлові будинки. Двоє людей загинуло. Шість отримали поранення різної важкості. Протягом ночі ворог тричі обстрілював Нікопольський район з важкої артилерії. 75 снарядів було випущено по Нікопольській та Марганецькій громадах. Пошкоджено об'єкти промислової та соціальної інфраструктури. Понад 20 житлових будинків, господарчі споруди, газогін та лінії електропередач. Попереднє постраждалих серед цивільного населення немає. Інформація уточнюється. Нашими ракетно артилерійськими підрозділами продовжувалось виконання вогневих завдань, зокрема і по колонах ворожої техніки Каховського мосту та понтонній переправі в районі Антонівського, уражене скупчення ворожої сили та техніки в районі Голої пристані та Дудчан, де додатково влучено ще в склад боєприпасів. За попередньо підтвердженими даними, за ніч ворог втратив 27 рашистів і 2 одиниці автомобільної техніки. Бойову машину десанту мобілізовано з ворожих військ до одного з наших підрозділів. Решта втрат ворога дорозвідується. У Чорному морі поблизу Кримського узбережжя маневрує 16 бойових кораблів, у тому числі 5 носіїв крилатих ракет Калібр, загальним залпом 36 ракет та 3 великих десантних кораблі. В штормовому морі зберігається мінна небезпека, як і на деокупованих територіях. Будьте уважні та пильні до змін обстановки. Не піддавайтеся паніці та провокаціям. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та власною безпекою. Не допомагайте ворогу, розголошуючи заходи, які проводять наші сили оборони, переміщення та знаходження їх техніки, підрозділів. Разом переможемо І все буде Україна!